Привіт-привіт! Сьогодні в занятті ми з вами навчимося робити такий ефект. Це називається ефект градієнту під текстом. Градієнт – це перетікання кольору одного в інший. Тут в нас кілька кольорів, і ми навчимося цій техніці, як зробити такий текст і малюнок з таким м'яким і гарним перетіканням будь-яких кольорів. Тож, давайте починати. Спочатку створюємо наше нове полотно за розміром екрану. Далі йдемо у пензлі, каліграфія монолінія і вибираємо колір, яким будемо робити, від якого ми будемо йти і малювати наш градієнт. Наприклад, це синій колір, десь на межі блакитного та синього. Я закриваю, трошки треба зменшити, щоб було зручно прокреслити, і креслимо ширину лінії і заливаємо її кольором. І так робимо з кожним кольором далі, який хочемо додати. Рухаємось по кольоровому колу, наприклад, фіолетовий. Так само все на одному рівні робимо, заливаємо. Далі яскраво рожевий. Рівність ліній не має значення. Червоний. Давайте зробимо помаранчевий і жовтий. Все, це основа для нашого градієнту. Тепер давайте перейдемо в один інструмент, який нам зробить цю розтяжку більш плавною. Йдемо у налаштування і вибираємо розмиття за гаусом. Притискаємо стилус до екрану і рухаємо його вправо. І дивимось рівень розмиття, який нам подобається. Близько двадцяти п'яти відсотків вже у нас краєчки дуже згладжені. Це і усе. Вимикаємо. І тепер створюємо новий рівень. У нас є один рівень з градієнтом, створюємо другий, переходимо в кольори, вибираємо чорний. Пам'ятайте, щоб вибрати чистий колір, два рази тапаємо в зоні чорного і він вибирається, і зафарбовую рівень повністю чорним кольором. Оце і увесь секрет. Такий же створити напис та малюнок. Давайте візьмемо стирачку І виберемо для неї пензель каліграфія і, наприклад, візьмемо брашпен. І спробуємо щось написати. Десь у нас візьмемо його більший розмір і напишемо літо. Він пише. Якщо вам здається, що у вас лінії не дуже е, такі згладжені і трошки відчувається якась нерівність в них, то можна зробити один такий лайфхак у Procreate. Давайте дублюємо цей пензель. У нас з'явилась водяна ручка два. Натискаємо на сам пензлик і йдемо у стабілізацію. Пробуємо малювати просто. І тепер дивимося, якщо ми збільшимо стабілізацію, то в нас лінії виходять більш плавні. Мені достатньо тут двадцять п'ять відсотків. І також зможемо збільшити тут стабілізацію, також воно теж робить пензлик більш плавним. Наприклад, до максимуму. У мене монолінія, наприклад, пензель в нас дуже стабілізований, і тому там лінії виходять дуже плавні і гарні, якраз для контурів. Натискаємо «Готово» і давайте спробуємо ще раз написати літо. Літо. Можливо, ваш пензлик став ще більш стабілізованим і шрифт виходить теж більш акуратним. Давайте тут потренуємось і пограємось. Це, в принципі, і весь секрет цієї листівки, що ми створюємо два рівні, і потім згори ми продряпаємо малюнок або текст, все, що ми захочемо. Зробимо для, для нашого напису десь близько сорок відсотків розмір. І давайте напишемо. Не помістились, трошки треба менше. Літо. Тепер робимо менший, менший, менший шрифт і додамо деталі. Так, створили об'єм. І тепер можемо домалювати сюди будь-які гілочки, які нам захочеться.
І так само тут, згори. Кожного разу у вас ця листівка буде виходити своєрідна, якась своя, з особливостями. В мене вже таких штук п'ять, мабуть, є. І тепер або менший робимо пензель, або якщо у вас Apple Pencil, можна регулювати натиск і більш тонкою лінією теж додати деталі. Почувайтесь вільно крутити роботу, як вам захочеться. Першу таку ми малювали на Івана Купала, і вона виглядала дуже магічно, ніби такі світляки тут поряд були. Зараз ми їх теж зробимо. Давайте додамо світлячків, ще змінимо пензлик, пензлик стирачки, не забуваємо. Світло, світлове перо, трошки його зменшуємо, зараз подивимось, і промальовуємо ним, такі можна збільшити, групи сяючих крапочок. Бачите, трошки розмитий кінчик, тому виходить так чарівно, можемо їх групами, ці світлячки, ставити. Можна, якщо якийсь не вийшов, видалити. Ось так, бачите, вже в нас виходить чарівна листівка. Кожен раз вона різна, і цей ефект, його можна повторювати. Взагалі у малюванні, можливо, ви знайомі, є така техніка граттаж, коли у нас теж два рівня фарби на папері, і ми верхній чорний ем, шар продряпаємо якимось гострою голочкою.
або стеком, і проступає в нас також колір з-під нижнього шару. Можна сказати, це та сама техніка, але у такому digital виконанні. Сподіваюсь, вам сподобалась вона. Спробуйте використовувати її в ваших творчих роботах. Тут можна малювати все, що завгодно. Просто створюйте два рівні, і на верхньому рівні вже стирачкою ми малюємо. До зустрічі в наступних заняттях. Бувайте!